Добрий день, шановні друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Лариса Шевченко, Новини науки. Я хочу сьогодні поговорити про дуже важливу річ, яка називається «Форми висвітлення підсумків наукової роботи». Ми з вами вже розглянули дуже такі цікаві моменти, які стосуються написання статті, і в нас там дуже багато відеороликів. Я постаралася вам їх розкласти на окремі такі фрагменти, на окремі структурні елементи, які дали б вам можливість ознайомитися з ними в таких коротких відео, які сприймаються набагато легше, ніж велике таке відео на 1,5 години. Я надіюсь, що ви все одно будете працювати з окремими структурними елементами своєї статті і потрібний фокус, потрібний документ ви знайдете, зможете його переглянути і зупинитися на важливих моментах. Тепер, що стосується інших публікацій. Як правило, для захисту вимагаються не тільки фахові статті, а ще і апробація, тобто це тези конференцій. Як правило, ми їх називаємо. Матеріали доповідей, матеріали якихось там семінарів, круглих столів, тези конференцій. Це потрібно для того, щоб ви заявили про себе як дослідника, це потрібно, щоб ви заявили про свою майбутню доповідь, і таким чином ви могли презентувати свої результати досліджень. Це дуже важливо, оскільки одна з важливих помилок, про які я потім зніму ще один відеоролик, це помилки здобувачів, які вони найбільше допускають. Тобто, фактично, ми з вами познайомимося з вашими конкретними такими страхами, і виявиться, що це не зовсім те, чого треба боятися. А сьогодні я хочу поговорити про публікацію тез доповідей. Це, звичайно, набагато простіше, ніж наукова стаття, тому що тези – це, як дається нам визначення, це коротко, точно, послідовно сформульовані основні ідеї, думки, положення наукової доповіді, якісь повідомлення, статті або іншої наукової праці. Як правило, це публікації на початку чи перед якоюсь науковою конференцією, з'їздом, симпозіумом. Це матеріали якогось такого попереднього характеру. І вони фіксують ваш пріоритет, тобто ви повинні застовбити, грубо кажучи, своє наукове надбання, свою наукову ідею, якою ви займаєтеся.
<clears throat> Як правило, це 2-3 сторінки, ну, є тези на одну сторінку, на півтори, дві, залежно від вимог. Сьогодні це надзвичайно великий перелік таких інтернет-журналів, інтернет-видань. З одного боку, це дуже прекрасно, оскільки ви можете опублікуватися без всяких проблем. Є безкоштовні видання, є видання, які треба оплачувати. На різних мовах можете опублікуватися українською мовою, можете опублікуватися англійською мовою, іншими мовами, на які вам зручно. Ну і звичайно, що там є свої вимоги. Раніше це були такі тези доповідей не структуровані, але зрозуміло, що такі тези, вони все-таки містять певні структурні елементи і дають інформацію про те дослідження, яке ви в даному матеріалі хочете викласти. Для чого потрібні тези? Як правило, це такий, можна сказати, лаконічний, короткий виклад матеріалу, такий тезисний, і ви будете готувати доповідь чи презентацію на цій конференції, використовуючи дані тези. Ну, от зараз я хочу вам показати структуру тез окремих. От у нас тези, які були опубліковані, вони вже вийшли. Інколи вимагається УДК, інколи не вимагається УДК. Подається назва, подаються автори, їх афіліація, тобто куди вони належать. І це структуровані тези, де є вступ короткий, мета роботи вказується, матеріали і методи, які були застосовані без деталізації. Як правило, ми посилаємося на конкретні якісь методики. Описані результати досліджень. Ці результати досліджень, вони можуть бути з таблицями, можуть бути без, але я би вам рекомендувала тут таблиці не давати, краще їх дати у статтю. Є такий структурний елемент, як висновки, і якщо публікація не вимагає список літератури, можна без списку літератури. Другий варіант, коли є обов'язкове використання літератури, ми робимо посилання на цю літературу, структура тез така ж сама, тобто є вступ, але він не виділяється як окремий структурний елемент, є мета дослідження, матеріали і методи, є результати досліджень, висновки і є список використаної літератури за тими вимогами, які вимагаються в тезах. А вони можуть і не вимагатися. Тобто той стиль, який ви застосуєте, такий може бути використаний. Звичайно, для чого потрібні ці тези, і виникає питання про, скажімо так, академічну доброчесність.
при написанні таких тез. Я вам зразу скажу, що якщо ви пишете статтю за матеріалами, які були опубліковані в тезах, то вона може абсолютно дублюватися. Але, звичайно, що ця стаття вона буде набагато ширше, вона буде обов'язково містити ілюстративний матеріал, тобто це таблиці, діаграми, схеми, якісь фотоелементи, там буде більш детально описана методика досліджень, статистична обробка даних. Звичайно, що список літератури теж буде складатися не з трьох і не з п'яти джерел. Це буде відповідна кількість джерел, які дають можливість оцінити і новизну, і актуальність, і рівень вирішення вашої проблеми чи вашого завдання у даному дослідженні. Для чого потрібні тези? Ну, звичайно, що здобувачі частіше намагаються ці тези опублікувати, і на цьому все. Але ж ви повинні потренуватися. Для чого ми виходимо із такими ідеями? Для того, щоб їх оцінили інші вчені. І якщо ця конференція присвячена, ну, певній тематиці, і ваша наукова робота в цю тематику вкладається, вона може бути розглянута як розділ. Тобто там зберуться фахівці, які можуть реально оцінити вашу роботу. Так от вам треба виступити і показати свій інтелектуальний рівень, показати свій науковий рівень, що ви можете запропонувати науковому світу, науковій публіці. І це дуже важливо, коли там будуть вам задавати критичні питання. Ви можете їх врахувати потім при написанні тієї ж статті, ви можете їх врахувати при написанні тієї ж дисертації, ви можете їх врахувати при постановці нового експерименту чи продовженні, наприклад, експерименту, який у вас є, і ви можете ще щось змінити. Тобто, чим більше ви будете здійснювати апробацію, чим більше будете виступати на таких конференціях, тим більший досвід у вас буде, ну, в першу чергу, ораторський досвід. В другу чергу, ви будете бачити всі недоліки своєї роботи. І в третю чергу ви зможете внести корективи, які дадуть можливість вашу роботу покращити. І коли вона вийде на фініш, вона вже буде гідна, і всі питання, такі критичні питання будуть зняті. Звичайно, що таких вимог по кількості тез для захисту дисертації їх немає. Але передбачається, що автор повинен своїм даним зробити апробацію, тобто ви повинні ознайомити наукову спільноту з тією тематикою, якою ви займаєтеся, ви повинні ознайомити з тими дослідженнями, які ви проводите, тобто ви повинні Ну, зробити, я вважаю, ну, 4-5 таких виступів, таких 4-5 публікацій, які б були на відповідних конференціях. Бажано, щоб це були конференції належного рівня. Тобто це повинні бути профільні конференції. Якщо ви публікуєтеся із своїми тезами на конференції, яка дуже близька за тематикою до ваших досліджень, то звичайно, що ви отримаєте там і однодумців, і опонентів, і ви отримаєте там відповідні підказки для своєї майбутньої роботи. Це багато вам розкриє і розширить ваш кругозір як вченого, як науковця. Тому, звичайно, що виникає питання, а коли ж ці тези писати? Я вам би рекомендувала їх писати навіть перед самою статтею, перед публікацією самої статті. Тобто ви в тезах вказуєте якісь такі особливі тільки показники, показуєте різницю в якихось даних. Ви не публікуєте там таблиць, ви можете не публікувати там ніяких фото, тому що не виникало потім питання, що у вас вже цей матеріал опублікований. Але ви повинні все-таки ці тези, навіть такі постановочні, постановка проблеми, ви повинні їх опублікувати, це проба пера, попробуйте щось написати. Це таки на півтори-дві сторінки легше написати, ніж коли стаття у вас виходить, і там стаття займає, наприклад, 10 сторінок, 12 сторінок. Це вже серйозна праця. Тому тренуємося на тезах. Тези ви можете писати і на першому курсі, і на другому курсі, і на третьому курсі. А коли вже у вас будуть результати досліджень, ви можете ще додати пару публікацій, виступити на конференціях і таким чином оцінити свій, скажімо, внесок у вирішення даної проблеми, якщо це докторська, чи даного завдання, якщо це дисертація на здобуття доктора філософії. Я вам бажаю успішної публікації і бажаю всього найкращого. Да, до речі, забула ще один момент. Є такі публікації, коли тези цитуються у базах Scopus чи Web of Science. Це також для вас буде мати значення. Ну, як стаття вони вам не зарахуються, але вони вам дадуть індекс цитування, тому що на них вже можуть бути посилання. Тому я вам бажаю успішної публікації, бажаю вам пройти апробацію достойно і вийти на захист дисертації і успішно її захистити. Будь ласка, всіх запрошую на свій канал, підписуйтесь на мій канал. Будемо розглядати ще дуже багато цікавих речей. Я вас всіх чекаю і з усіма найкращими побажаннями. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду рада на них.